Вітаю вас, Василю Васильовичу. Розкажіть, будь ласка, про специфіку роботи Золочівського районного відділу поліції і які найчастіші виклики постають перед вами та вашими колегами. Так, вітаю вас, доброго дня всім. На сьогоднішній день в умовах війни робота національної поліції, в тому числі Золочівського районного відділу поліції, є і відбувається у посиленому варіанті. Значить, поліція на даний час реагує на всі виклики без виключення швидко, надаються послуги професійно. Якісно і е, об'єктивно. Звичайно, в умовах війни ми маємо нові виклики, нові е, до цього непритаманні е, функції, які нам стоять перед нами, починаючи з документування військових злочинів, закінчуючи надання нашим громадянам під час повітряних тривог допомоги переміщення в укриття. По перше, це особи похилого віку, це особи з особливими потребами. Тому е, національна поліція зараз націлена. На надання якісних і своєчасних послуг в межах повноважень. Щодо злочинності в Золочівському районі, як оцінюєте рівень злочинності зараз? Більше півтора року я тут керую, і на сьогоднішній день можу сказати, що злочинність у Золочівському районі є вкрай низька. Високий відсоток розкриття злочинів, які склаються на нашій території, завдяки професіоналам, які тут працюють, завдяки чіткій і. Жорсткі позиції щодо криміналітету і реагування на всі події? Тим паче, у нас є дуже чудова комунікація з іншими суміжними правоохоронними органами, підтрима, підтримка громадськості, активу громади, органів місцевого самоврядування. Тому у нас є постійний конект і справляємося на відмінно. А як прокоментуєте ситуацію з дитячим будинком? Чи був справді факт? Насилля і чи залишала директорка дитину з поліцейським. По даному факту проводиться службове розслідування Головним управлінням Національної поліції у Львівській області, тому по всім питанням, які турбують, можна звернутися і отримати об'єктивну відповідь. Як співпрацюєте з громадою? У нас чудова комунікація, іде робота постійно 24 на 7. постійна комунікація, підтримка, вивчення всіх проблем, які турбують наших мешканців. Реагування на всі події, на всі виклики, тому ну все на відповідно високому рівні. А розкажіть про роботу з молоддю для роботи з молоддю У нас звичайно є ювенальна превенція, але ця функція також притаманна дільничим офіцерам поліції. Ця функція також притаманна кримінальної поліції та іншим поліцейським, які у нас працюють. А як у вашому відділі впроваджуються нові технології та інновації? В нашому підрозділі до речі, за останній період часу дуже багато є нових технологій, в тому числі ми запроваджуємо зараз Custody Records. В першу чергу це відбувається для безпеки наших громадян, а також осіб, які працюють в даному підрозділі, щоб не виникало якихось конфліктних ситуацій, незрозумілих або необ'єктивних звинувачень. 24 на 7 буде фіксуватись все, що відбувається в підрозділі. Тому, значить, для власної безпеки, безпеки наших громадян і не допущення якихось провокаційних проявів. Такі випадки у нас є, такі такий розвиток у нас відбувається. Крім цього, значить, ми запроваджуємо три поліцейські станції, будуть через два місяці відкриті. У нас будуть працювати три поліцейські офіцери громади, додатково, які будуть 24 на 7 у себе на території як проживати, так і працювати. І е, дані нововведення будуть е, надавати можливість отримати ще якісніші і ще більш е, швидкі послуги громадянам. Ну які до цього звертаються, які цього потребують в Україні. Триває війна. Як ваші працівники залучені до цієї справи? Всі це бачать, розуміють, відчувають на собі, і золочі з керівництво поліції, тобто наш колектив, не є винятком з нашого підрозділу. Е, переведено до бойових підрозділів стрельського батальйону. Е, певна кількість. Працівників це 10%, які на сьогоднішній день е, приймають безпосередню участь у бойових діях на територіях, де відбуваються бойові дії. Що для вас як для керівника є найважливішим у вашій роботі? Найважливішим у моїй роботі є створення безпекового середовища в нашому районі. Які успіхи чи досягнення у вашій роботі? Чим можете похвалитися? Що відмітите? Ну хочу е, в першу чергу відмітити те, що дійсно завдяки чіткій комунікації всіх служб е, також. Наших громадян в нашому районі, значить, є досягнуті певні результати. На сьогоднішній день розкриття злочинів в злочинському рівні на рівні Львівської області є е, доволі таки високим. Е, є нормальне порозуміння, є постійна комунікація, є постійний обмін інформацією про осіб, які можливо готуються до скоєння злочинів. Про злочини, які вже є скоєними, е, про розбудову системи спе безпечна Львівщина. Ми маємо дуже до речі, чудову підтримку в органах місцевого самоврядування в ОТГ в адміністрації. Тому е клопітка робота і чутка комунікація дає можливості отримати те, що ми зараз маємо. А як організована робота з розкриттям резонансних резонансних справ? Насправді для кожного поліцейського, кожен злочин є резонансним. Ми не можемо ділити зараз щось на нерезонансне або щось резонансне. Людина будь-яка, яка до нас звертається, вона хоче отримати кваліфіковану допомогу, а не прості відписки чи якісь інші ситуації. Тому ми відносимося дуже принципово і допомагаємо нашим громадянам менеджерам, звичайно своїх повноважень. Поділіться, будь ласка, своїми планами та цілями своїми та вашого колективу на найближче майбутнє. Ну, наші поліцейські завжди працюють над собою. Ми беремо передовий досвід як в наших іноземних партнерів, так і по території країни. Всі нововведення, які десь вводяться, ми намагаємося їх втілювати в нашому районі, в нашому підрозділі. Взагалі, ми хочемо побудувати максимально благоприятні умови для бізнесу, щоб люди відкривали тут бізнес, щоб починали. Розвивати район ще більшими темпами і не боялись про свою про свої інвестиції, про свої вклади. Ваші побажання для людей, які будуть нас дивитися, ну в першу чергу. Я вже всім бажаю настання миру до очікуваної просто повернутись до звичайного життя.